Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас сімнадцяте червня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода сьогодні, на жаль, дощова, тому повноцінні огляди не вийде зробити, але постараюсь максимально вам багато автомобілів показати. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Seat Altea ікс ель сьомого року, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті сорок сім пробіг, номер телефону нуль шістдесят вісім триста тридцять вісім тридцять вісім тридцять сім. Volkswagen Sharan, одинадцять п'ятсот ціна вже на віддачу, десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті тридцять п'ять пробіг, номер телефону нуль дев'яносто сім двісті сорок п'ять сорок вісім сорок чотири. Так, десять тисяч тому замінено Г Р М. Так, напевно, автомобіль обслужений. Так, по салону тут не буде вам видно. Е, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Парктроніки. Volkswagen Touran. Четвертий рік, шість двісті ціна, один і шість бензин, механічна коробка передач. Так, власне, вказує підтверджений пробіг двісті двадцять сім тисяч, номер телефону нуль шістдесят сім триста сорок сімнадцять шістдесят чотири. Так, автомобіль оглядають. Ну, заважати не будемо, бо подивлюся. Так, кондиціонер, здається. Так, все вже уточнити за телефоном. Peugeot п'ять тисяч восьмий. одинадцятого року, вісім вісімсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, сто вісімдесят дві тисячі пробіг, номер телефону є. Так, кондиціонер, є парктроніки.
Renault Scenic. Grand Scenic дванадцятого року, дев'ять тисяч вісімсот ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, двісті сорок тисяч оригінального пробігу, вказує власник. Номер телефону нуль дев'яносто сім сорок шість дев'яносто триста. Автомобіль не фарбований. Тут не буде вам видно.
Екіпаж трьохлітровий, дизель, Д С Г, мокра шестиступенева, один і шість і один і дев'ять є.
Volkswagen Touran. Е, так, рік третій, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин ем пі ай, механічна коробка передач, двісті шістдесят п'ять пробіг.
один і дев'ять є теж сухе, я мусив попекти, бо всі кажуть, що один і дев'ять мокре. Є таке, є таке.
Світлий салон.
Якщо сім передач, то сухе. А один і дев'ять є дизельний, є ще і мокре.
Так вона виглядає, має бути вам видно.
Трьохлітровий сім. А один і шість тільки що це, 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 дев'ятого, восьмого, дев'ятого, десятого, восьмого. Все вже виміняли. Тут сідають і
Opel Zafira дев'ятого року, сімсот ціна, один і дев'ять дизель, механічна коробка передач, двісті п'ятдесят три пробіг, номер телефону нуль шістдесят сім шістдесят сім нуль три нуль дванадцять. Комбінований салон. Так. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Парктроніки. Мерседес Б-клас. Так, це у нас електрокар шістнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот ціна. Так, ну, звичайно, автоматична коробка, сто сім пробіг, номер телефону нуль дев'яносто три шістсот вісімдесят п'ять вісімдесят сім шістдесят п'ять. Так він виглядає приблизно. Peugeot п'ять тисяч восьмий, дванадцятого року, дев'ять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, свіжопригнана, двісті тридцять п'ять пробіг, номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста шістдесят шістдесят один шістдесят один. Якщо правильно, не дуже видно цифри. Клімат-контроль, панорамний дах. Renault Scenic десятого року, шість тисяч чотириста п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, двісті сімдесят одна тисяча пробіг. Так, номер телефону є. Клімат-контроль.
Citroen C чотири Picasso чотирнадцятого року, десять двісті п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, сто дев'яносто два пробіг.
Так.
Так виглядає в салоні. Opel Zafira одинадцятого року, вісім триста ціна, один і сім дизель, механічна коробка, комплектація Cosmo, двісті шість пробіг, номер телефону нуль шістдесят вісім вісімсот тридцять дев'ять двадцять дев'ять двадцять дев'ять. Салон комбінований. Трошки буде вам видно. Клімат-контроль. Renault Scenic чотирнадцятого року, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, двісті п'ятнадцять пробіг, нуль шістдесят вісім шістсот вісімдесят п'ять п'ятдесят один п'ятдесят три. Комбінований салон. Так, трошки буде вам видно. Клімат-контроль є. Peugeot Bipper десятого року, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, механічна коробка передач, сто вісімдесят дві тисячі рідного пробігу, вказує власник. Це у нас оригінальний пасажир. Так, трошки буде вам видно, як виглядає.